Всім вітання. 5 квітня, субота. Приїхали в Київ на барахолку. Сьогодні будемо торгувати. Що продамо, обов'язково вам все покажемо. Також будемо щось шукати, знаходити. Що знайдемо, також покажемо. Далі, друзі, буде. 7 ранку. Ще хто тільки розкладається, хто вже торгує наповну. Я зараз також візьму каву, піду щось пошукаю з утра. Добрий ранок. Каву.
Вова, це буде безкінечно. Це буде безкінечно.
Ага. Ось така розкладка. Знайшов тут часи, придбав. Далі вам покажу ложки чайні, мільфіорові. Ну, є так цікаві речі. Парфуми. Порцеляни трохи. Тут біля зупинки більшість товару такого, ну, типа ламця, але також щось попадається, треба шукати. Треба шукати. Такі штофи зараз питаю.
Гривен 300 дам.
А скільки неваляшка ваша?
Если она целая.
Ціла.
А ну покажите мне.
А скільки коштує?
Хочу 500.
Будете брать?
Ні, будь ласка, дивіться.
Иди сюда, она не покрашенная.
Любимый вот такой очень хвостик.
Блесточки, наклейки на ногти.
Причем это такое самое простое. Здесь еще
Тут для мене нема нічого. Ось знайшов. Українські діти танцюють. Корми голуба також популярна. Ці дві зараз заберу.
Ось такий у нас сьогодні товар. Плівки, очки сонцезахисні, сьогодні порцелянового посуду багато. Чайні пари, кофейні пари. Ось такі є старенькі. Вон вази такі, графини, штофи. Вон такий радянський півень, дитяча поливайка, фото, іграшок багато, значки, як завжди, картки, монети. Дружина моя вітання передає підписникам.
Вітаю.
Так, будемо торгувати. Вже народ починає двигатись. Ось перші знахідки за сьогодні. Ось часи. Слава. Ось такі командирські. Часи робочі. Обслуговування потрібне, зрозуміло. Ось такі часи. Ось такий ключ. Слава. Ось такі ложки чайні мельхіорові. Ось така салфетниця чи вазочка така цікава. Це майоліка. Скоріше за все, Львів, ЛКСФ. Така з емблемою Олімпійських ігор. Ну і дві статуетки. Дівчина корме голуба. В останній час їх забираю. Вже мало трапляються стареньке ЗХК. І ось діти танцюють український танок. Також це київське, київський експериментальний, в дуже гарному стані. Ось такі вже знахідки є.
Покажіть, будь ласка, її для історії. Ось така фото, світлина, україночка. 200 гривень продано. А ось така переноска 10-метрова. 80 гривень в час продано.
В час.
Ось очки. Одні від сонця, другі для бачення. Пара 50 гривень продані. Ось постійний продавець. Друзі, дивіться, яка краса. Статуетка Мавка Валентини Трегубової. Дуже гарна. Ціна, скільки ви казали? 9500. Друзі, кому зацікавлять, є зв'язок з продавцем, будь ласочка, можемо придбати. Гарний тут товар. Всяке різне є. Дякую вам. Ну, мавка супер. Хлопці з Дніпра. Дивіться, друзі, скільки товару. Картини різноманітні. Ось такий товар. Може, кого що зацікавить, також є з хлопцями зв'язок. Будь ласка, робіть скріншот. Я спитаю ціну. Порцеляни дуже багато. Ось, друзі, навіть камінці. Ще порцеляна. Скло. Ось цікаві речі. Сервіз. Ось також.
Ось такий товар. Марки,
35, 70. Ну не 100, да, ну сколько минус? 105, раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 20, 85 монет.
монети, ікони різноманітні,
85 монет. 85 монет.
іграшки також в асортименті. Хто пам'ятає, ось такі бавились в дитинстві.
Вот если по 40, 85 на 40, это уже 3200, 3400. Парни, положите.
Ось саме господар цього товару
О, ребята, всем, кто нас знает, всем привет.
Тьома.
Днепр, Донбасс, Киев, ребята, двигаемся вперед. Работаем, продолжаем. Приходите.
Приходьте, друзі, до Тьоми. Товару дуже багато, різноманітного. Знижки вам будуть.
Будут обязательно. Подписчикам скидка.
Будь ласочка, друзі. Ось така кобальтова ваза. 100 гривень продана. Дякую вам за придбання.
Перше це саме, да.
Ось така цукорниця. Баранівка. 60 гривень.
А вот там миска.
І ось такий чайник-заварник.
Вот там. Не, вот это, да.
200 гривень.
Фаянс, фаянс.
То 50 гривень. І ось ця миска за 50 гривень. Будянська. Продані. Ось такий півник. Поливайка дитяча. За 50 гривень проданий. Дякую вам.
200 гривень продано. Духи. Дякую.
Ось, друзі, зайшов в гості до відомого барахольщика, відомого блогера Льоха Пилісос.
Да, доброго дня, друзі, доброго дня. Підписуємося, друзі. Давайте поможемо набрати підписчиків. Давайте, да, підписуємося на канал, підписуємося.
Як шик і модерн.
Жики мене, да. Ми торгуємо, барахолочка чудова, гарна, залітайте. Хто в Києві, залітайте на барахолочку, скупіться тут цікаві речі, цікаве.
Де? Життя.
Да.
Приходьте до Олексія, у нього також дуже дешеві ціни, є що вибрати.
Підписчикам даже знижка буде, скажете підписчики.
Да. Для підписчиків знижка. Будь ласочка, друзі, підписуйтесь також на Льоху. Гарна людина, гарний хлопець. Будь ласочка, друзі. Двіжкуємо. Пройдусь по офіційній частині барахолки. Може, тут що цікаве попадеться. Зараз подивимося. Уже десь 9 ранку, вже люди тут також порозкладувались. Що знайду цікаве, покажу вам. Дивіться, скільки чайних пар різноманітних. Це майже все Європа, але дивіться, яка краса. Дуже великий вибір. Трійки, кришталь. Тут, звісно, товару на любий смак. Коштів на все не хватить. Ну і ціни так, ну, може, десь трохи завищені, трохи занижені. Ну, ціни це таке діло, що комусь дорого, комусь дешево. Ось дивіться, друзі, яка ваза.
Десь більше метра. Мабуть, Японія чи Китай, може. Але дивлюсь, може, що й для мене попадеться. Знайшовся і для мене товар. Як то кажуть, хто шукає, тот знаходить. Далі вам покажу. Гарну річ придбав. По більш-менш адекватній ціні. Дивіться, друзі, яке різноманіття брошей. Дуже великий вибір. Ось тут також. Дивіться, очі розбігаються. Дивіться, яка краса. Це ось, дивіться, майже біля книжкового базару точка знаходиться. Все, що завгідно. Будь ласка, дивіться. Приходьте, купуйте. Ось такі часи, частина. Ну, без підставки. За 40 гривень продані.
Ваза 500 продано. Відкритки по 10 гривень продано 10 штук. 100 гривень продано. Дві лолочки по 40 продано. Лолочки ще 250 продано. Три тарілки за 80 продано.
Ось, друзі, така находка була у мене. Ось такий штоф. Штоф називається Соломія. Ось кришка від нього. Дивіться, будь ласка, яка краса. Штоф у гарному стані, без сколів, без тріщин. Це автор цієї роботи Валентина Трегубова на Коростенському заводі. Будь ласочка, стан дуже гарний. Все ціленьке. Ось так він разом виглядає.
Хто цікавиться, будь ласка, порцелянові речі. Я показую огляди продажі на каналі Цікаві речі. Кому цікаво, будь ласка, переходьте. Посилання залишу під цим відео. Ладно, добре. Ось така фляга за 40 гривень продано. Дякую вам.
Подождіть, отак от квіточкою.
Да. Ось така ваза, друзі. Шикарна італійська, за 500 гривень продана. Ось таке блюдо будянське. І ось графин за 400 гривень продані. Ось ці дві пари ГДРовський Берлін по 150 гривень продані. Завершуємо торгівлю. Гарно сьогодні поторгували, попрацювали. Гарна виручка. Барахольщики задоволені. Дякуємо, друзі, вам за перегляд. Будь ласочка, завжди чекаємо вас на наших каналах. Всім пока і побачимось на барахольці. Ти заходь, коли що.